Шановні колеги, шановна президія, хочу вам представити досить актуальну тему. Це, вона присвячена парастомічним ускладненням. Метою цієї доповіді є привернути увагу до досить серйозної проблеми. Це парастомічні ускладнення. На перший погляд, проблем з формуванням стоми практично ніхто не бачить і думає, що сформувати стому це дуже просто. Дуже часто основний хірург, коли, який робить операцію, основний етап, виконує оперативне втручання, а для формування стоми він доручає своїм помічникам. Добре, якщо досвід у цих помічників досить високий, великий, і вони можуть зробити так, щоб максимально зменшити кількість ускладнень парастомічних. Як ми бачимо, що актуальність було тим, що вісімдесят два відсотки пацієнтів мають одну або більше ускладнень, зв'язаних зі стомою. Причому це статистика за кордоном, тобто це досить достовірно.
На компьютер наведите, пожалуйста. На компьютер.
Хотілося б зупинитися, які всі ускладнення парастомічні, вони поділяються на дві частини. Це ранні ускладнення, які виникають протягом тридцяти днів з моменту формування стоми. Це невідповідне розташування стоми. Далі подразнення шкіри, парастомальні абсцеси та нориці, некроз стоми, в тому числі з ретракцією та стенозом, кровотеча, кишкова непрохідність і висока стома. Я хочу зупинитися на першому, в першому виді ранніх ускладнень, це невідповідне розташування стоми. Це питання технічного характеру і основна мета того, що я зупиняюсь, що потрібно обов'язково при формуванні стоми Планувати місце виведення стоми до оперативного втручання. Коли ми йдемо на оперативне втручання, яке передбачає формувати стому, ми обов'язково повинні враховувати, де можливо буде виведення стоми. Це не обов'язково одне місце. Можна сказати, як же ж передбачити це, залежить від ситуації інтраопераційної. Тому для цього виконують маркер в декількох місцях. Але ці місця повинні бути зручні для того, щоб сформувати стому в першу чергу, і, по-друге, потрібно, щоб вони були зручні для того, щоб доглядати за цією стомою. Не працює. І другі види ускладнень, другі групи ускладнень – це пізні ускладнення, які, як правило, вже розвиваються пізніше, коли хворі вдома, і ми, як правило, під час госпіталізації, перебування хворих в, у відділенні ми цього не бачимо. Це грижа, випадіння стоми, стенози, ретракції, дерматити, непрохідність і кровотеча та сексуальні дисфункції. Далі. На деяких важливих і тих ускладнень, які досить часто зустрічаються, хотілося б зупинитися. Ось приклад дефекту формування стоми, коли невідповідне розташування стоми було вибране під час оперативного втручання. Яка прич... Ми бачимо, що складка шкіри нависає над стомою. Це, так, звичайно, пацієнт здоровий, тобто він, йому нічого не загрожує. Але такий момент, який, як останнім часом досить часто піднімається питання якості життя, дуже страждає. Доглядати за такою стомою вкрай незручно. Причому порушений догляд за цією стомою призводить до появи інших ускладнень, таких як дерматити, виразкування, параколостомічні абсцеси, флегмони. Тому дуже важливо звертати на це увагу. Далі. Подразнення шкіри. Подразнення шкіри е, теж одне із найчастіших ускладнень е, параколостомічних. І він зустрічає, воно зустрічається від п'ятнадцяти до шістдесяти відсотків. І серед причин це неправильне розташування стоми е, і неправильний догляд хворого. Навіть якщо ми ідеально сформуємо стому, якщо хворий буде, е, не, не буде вміти доглядати за, за стомою, е, а вміння доглядати за стомою – це вже наша заслуга, ми повинні його навчити, не тільки прооперувати, а й навчити доглядати за стомою.
І також не, не менш важливо, це наявність засобів догляду, що теж впирається в економічні чинники. Наступне – травма. Травма в цій зоні може викликати до появи рани, будуть неадекватно фіксуватися в цьому випадку і призводить до подразнення шкіри. Далі, алергічний компонент. Алергічний компонент в ряді хворих викликається алергія саме від засобів захисту, хоча в більшості випадків це не стається. Ну і грибкова інфекція. Наступне. Парастомальна грижа. Це відноситься до пізніх ускладнень, які ми частіше всього не бачимо, або бачимо тоді, коли пацієнти приходять у нас або на реконструкцію, або на повторні огляди. Це теж біч колопроктології, які зв'язані з стомами. Від тридцяти до вісімдесяти відсотків хворих із стомою мають парастомічні грижі. Причому ці парастомічні грижі є як при іліостомах, так і при колостомах. І як ми ідеально не формуємо ці стоми, ці грижі все, все одно від, е, утворюються. І дуже багато робіт було присвячено профі-, лікуванню і профілактиці е, даного ускладнення. Є ряд е, великих досліджень, які досліджували і пропонували профілактично ставити різні сітки. Але це теж повністю не вирішує дану проблему. І в той же час теж впирається в фінансову сторону. Із тих моментів, які доступні нашому, нашій економічній ситуації, пацієнтам, це є формування заочеревиних стом, які ми вже згадували сьогодні на попередніх доповідях. Далі, будь ласка. Парастоміч-, парастомальні абсцеси, флегмони, недостатність шкірно-слизових швів. Ви бачите, що це може бути із невеликих недостатністю, з невеликим утворенням порожнин до великих ран на черевній порожнині, які призводять до великого страждання хворих. Тому це велика проблема. Причому ем, профілактика цих недостатностей І причина виникнення цього, цієї недостатності не завжди відома. Звичайно, більшості хірургів, які займаються плановою хірургією, скажуть, яка проблема? На, на, сформував правильно стому, ніяких ускладнень не буде, все зростеться. Але тоді, коли я більше працював з плановою хірургією, в мене інколи теж виникала така думка, чому так багато говорять про, про параколостомічні грижі. Але чим більше зустрічається із е, не грижі, рани, е, чим більше зустрічається із стомами в ургентній хірургії, тим більше бачиш, що ці ускладнення досить часто зустрічаються, е, причому без видимих на те причин. Далі, будь ласка. Е, ретракція стоми. Теж одна із важливих проблем. Від дванадцяти до чотирнадцяти причин відсотків спостерігається. Є ряд причин виникнення ретракції стоми. Це натяжіння брижі, коротка кишка, ожиріння. І дуже в багатьох пунктах ускладненнях парастомічних ви побачите, що є таке, такий пункт, як ургентна хірургія. Можна ідеально сформувати стому із достатньою довжиною її, із достатнім кровопостачанням. Але в результаті ослаблення хворого, в результаті порушення реологічних властивостей крові спостерігається крайовий некроз шкіри. Причому після формування стоми вона була абсолютно життєздатною. Через, через другий, на другий, третій день ми бачимо крайовий некроз. Далі, будь ласка. Крайовий некроз стоми. В результаті того, якщо цей некроз збільшується і прогресує, ми бачимо ретракцію стоми. При крайовому некрозі ви теж бачите натяг брижі, ожиріння, ургентна хірургія. Можна вивести з достатньою довжиною, натягу кишки немає, але в процесі, в зв'язку із важким станом ургентного хворого спостерігається тромбування цих судин, які до цього під час операції активно кровили. Далі, будь ласка. І як результат цих парастомічних гнійних запальних процесів є стриктура стоми, тому що тубулярна така рана, тубулярна нориця, вона, як правило, намагається звузити цей просвіт і таким чином спостерігається стриктура стоми. Далі, будь ласка.
Одна із важливих і теж невирішених причин це, е, ускладнень – це евагінація стоми. Зустрічається від восьми до двадцяти п'яти відсотків. Ем, теж такі причини розглядають, як великий отвір в апоневрозі, надлишкова петля проксимального відділу кишки, ожиріння, підвищений внутрішньочеревний тиск. Але зустрічається з, з такою ситуацією, що у одних хворих ми бачимо, ніби і великий отвір зробили, і евагінації немає. І додаткова петля є, і все-таки евагінації немає. В інших маленький отвір, але через той маленький отвір виходить дуже великий об'єм кишковий. Е, можна е, думати, що все-таки це є особливості, по-перше, анатомічних, е, е, анатомії. Тобто спостерігається евагінація, частіше більше спостерігається в правих відділах. Це пояснюється тим, що більш мобільний підслизовий шар. Особливо е, дуже часто спостерігається евагінація, якщо формують цекостому. Е, за рахунок мобільності слизової оболонки. Передопераційна розмітка місця виведення стоми. Це саме є момент, який дуже важливий для того, щоб хворий в післяопераційному періоді міг адекватно доглядати за цією стомою. Для того, щоб ця стома не попадала в складку, для того, щоб калоприймачі фіксувалися адекватно. Далі, ну, ні, ні, назад, назад. Збереження адекватного кровопостачання. Звичайно, всі хірурги, які формують як анастомози, так і стоми, намагаються це зробити, але я додатково все-таки акцентую на це увагу, тому що від кровопостачання залежить життєздатність виведеної кишки. Формування співрозмірного отвору в черевній порожнині. Це важливо не тільки для того, щоб запобігти евагінації стоми, тому що е, великий отвір буде випадати кишка. Якщо маленький отвір, буде кишкова непрохідність або непрохідність стоми. Е, при тому, при всьому, що при маленькому отворі кишка може залишатися життєздатною, але у хворого післяопераційному періоді з'являється явище кишкової непрохідності. Далі, фіксація по ходу кишки перед виведенням назовні. Це є одною із таких моментів, які, можливо, хоча б в деякому відсотку є попередження евагінації стоми. От. Або ж Фіксація вздовж кишки або позаочеревинне виведення стоми. Формування хоботкової стоми. Було вже дуже багато робіт, де одні автори говорили, що достатньо, що потрібно виконувати, формувати хоботкову стому, тому що це є профілактикою пара-, парастомічних запалень шкіри. Інші говорили, що потрібно робити плоску стому, тому що в таких випадках слизова не травмується, менше кровоточить і, і зовнішнє середовище не типове для знаходження там слизової оболонки. Але є, було виконано дослідження, яке показало, що якщо висота стовпчика товстої кишки менше п'яти міліметрів, а тонкої кишки менше двадцяти міліметрів, частота ускладнень парастомічних у вигляді дерматитів парастомічних зростає до дев'яноста відсотків. І, звичайно, раннє використання калоприймачів дає можливість на ранніх етапах виконувати профілактику запального процесу навколо стоми. І якщо виникли якісь парастомічні ускладнення, то потрібно відразу ж їх максимально ліквідувати. Далі, будь ласка. Наші хворі розподілилися на дві групи. Основна група шістдесят шість пацієнтів, яким виконували повне дотримання принципів формування стоми, і контрольна група п'ятдесят чотири пацієнти, яким в формуванні було а, певні порушення від двох до чотирьох пунктів з вище перерахованих. Далі, будь ласка. А, в результаті, е, результати, в результаті використання даних принципів ми отримували кращий результат, але все ж таки досить високий рівень ускладнень парастомічних залишається. Залишається саме за рахунок тієї ургентної групи хворих, яким, причиною яких є загальний стан хворого, і за рахунок тих хворих, які не можуть самостійно доглядати за хворою, за стомою. Тому, на жаль, навіть використання даних принципів не дозволяє уникнути повністю цих ускладнень. Далі, будь ласка. Тому, але використання даних принципів дозволило зменшити з шістдесяти чотирьох відсотків до дев'ятнадцяти відсотків парастомічних ускладнень. От. І це, в, в свою чергу, е, зменшив три рази практично розвиток запальних змін парастомальних і, відповідно, покращує якість життя. Далі, будь ласка. Дякую за увагу.
Дякую.
Виникли запитання? До... Прошу.
Можно один практичный вопрос борьбы с раздражением, аллергическими дерматитами? И еще сразу э, эвагинация, если фолей не держит.
Дякую за питання. Всі питання з приводу парастомічних стом – це, це вистраждані хворі, з яких з дуже з низькою якістю життя. У мене була можливість спілкуватися із, в товаристві стомованих хворих. Там атмосфера дуже жахлива і в дуже багатьох випадках звинувачують хірургів. Тому це дуже важлива така хвора тема. Е, які ускла... По-перше, щодо запалення парастомічні, потрібно максимально рано виявляти це, це подразнення. Тому що якщо це подразнення від гіперемії переходить до ерозій, до виразок, то боротьба набагато погіршується із цим, справля... справлятися набагато важче. Якщо тільки почервоніння шкіри, то достатньо використовувати ту саму, ну, частіше, більше всього у нас в нашій країні працює фірма «Колопласт», тому я знаю пасту «Колопласт», є аналоги і в інших фірмах, тому використовується паста «Колопласт». Єдине, що після нанесення потрібно деякий час почекати, коли вона трошки підсохне. Коли вона підсохла, тоді вона досить справляється з цією проблемою.
Дякую. У кого ще є питання?
Якщо ж...
Ну, це ж відомо, що сколопласт, це ж, я розумію, що...
Це ж, але є такі ситуації, коли е, колопласт уже не тримає. Це коли виразки, коли поверхневі виразки. Я думаю, це питання більш важливе.
А, ну да.
Е, в таких випадках я використовую цинкову пасту.
Зрозуміло.
Причому, ну, там певні шари накладаються з формуванням. Це досить кропітка робота. Основна е, боротьба із, із запаленням – це не допускати повторного попадання калових мас на дану вражену ділянку.
А с эвагинацией подскажете что?
З, з евагінацією, на жаль, частіше всього доводиться виконувати реконструктивні операції.
Спасибо.
Дякую дуже.